Було час, ми пішли пити водичку е, на нульовий етаж, і я там побачила прайс і рішила, вирішила пройти е, УЗІ. Я про це вам про свою проблему не говорила, про неї ніхто не знав до цієї пори, що крім того, що в мене онкологія нирки, у мене дуже велика міома великих розмірів. Е, Щоб ви розуміли, це сто вісімдесят, е, вісімнадцять сантиметрів. Міома, якій більше двадцяти років. Я з нею жила все життя. Я її виявила на ранніх стадіях, але так як я медпрацівник, я вірила <clears throat> не знати в що. І я провірила на собі, чекала, чекала клімакса. І рік назад, е, після операції, коли мене прооперували, видалили нирку і надпочечники, мене шостого грудня двадцять третього року я попала з кровотечею і зробили діагностичне обстеження. Все, що в мене було, забрали на обстеження, видалили поліп і сказали мені на, ну, наблюдатися. І я обстеження це не проходила, я мала його пройти в грудні місяці, так як я приїхала в Трускавець і побачила, що там є обстеження, я не буду, я вам буду дуже коротко, щоб не затримувати час. І я пройшла УЗІ, я внизу записалася, значить, обстеження по жіночі було чотириста гривень, і я думаю, пройду обстеження всіх своїх внутрішніх органів, так як в мене немає нирки і наднирника. Що я вам хочу сказати? Я туди йшла е, в такому стані, е, Надя Дігтяренко, дякую своїй сестрі, яку я тут вже маю благодаря компанії Біепік, яка мене підтримала, казала: Таня, все буде добре, іди й не переживай. Я прийшла на обстеження, я тільки пам'ятала, я не брала з собою документи, які в мене є до того були, які я прийшла, я ж не знала, що там в Трускавці я буду обстежуватися, я не знала свої розміри. Вчора я приїхала додому, вийшла з поїзда, першим, в першу чергу, що я зробила, це я взяла, бігом достала всі свої бумаги, які в мене були рік назад, і зрівняла з тим, що я пройшла в Трускавці. Вона мене довго крутила, вона не розуміла, що в мене ліва половина пуста. Я їй потім сказала, що в мене нема лівої нирки. Дівчата, ви розумієте, якому я була стані, коли мені сказали, що в мене там немає ніяких новообразувань, в мене все чисто. В мене в жовчному камні, ні в печінці, все чисто, все добре. Те, що стосується моєї операції. А я сильно просила, скажіть, будь ласка, про мою міому, бо вона в мене така була розміром, як капустина. І вона дивиться і каже, а ви пам'ятаєте? Я говорю, я медпрацівник, я пам'ятаю, що отам у мене було сто вісімдесят міліметрів, який час. І коли я приїхала додому, я вам зараз озвучую те, що у мене було. Значить так, у мене на моїх бумагах рік назад було сто двадцять три, сто п'ятдесят дев'ять і сто двадцять шість. На сьогоднішній день сто двадцять, дев'яносто, дев'яносто два.
Е, мої, моя міома усохла наполовину. Е, вона е, сказала, що е, я кажу, мені її видаляти, як ви мені там, ну, посоветуєте, вона каже, наблюдайтеся раз в рік, проходьте УЗІ, вона у вас застаріла, але е, ви в такому періоді, що е, воно вже все розсасується, е, яєчники у вас в такому стані, що в стані стабільності, в стані спокою, і на них також немає ніяких новообразувань, і це все є. І я коли почитала ті бумаги, ті, що в мене були раніше, результати сьогодні, дівчата, мій шок в шоці. Я просто в такому, я в такому зашкварі, що коли мені пишуть, куди ти знову попала, де ти і як ти, і знову десь ти там в якійсь секті, я кажу, я там, де мені потрібно бути, там, де якість, і там, де життя, і там, де друзі, і там, де, там, де все. Це все моє життя.
Во.
І я, я, вам, я зараз з вами розмовляю, <clears throat> в мене зараз пропаде світло, але я прийшла до дочки, щоб сьогодні з вами поговорити на цю тему.
Молодець.
Що я хочу сказати? Оці ми медики, ви розумієте, проживши, пропрацювавши сорок років в реанімації в дитячій, бачачи все, ще хочу окремо сказати дуже велике дякую Наді Сарнецькій і Любі, яка була зі мною в кімнаті, психіатр з Миколаєва. Вона трохи мої, мої мозги почистила і сказала: Таня, не пропускай через себе все, що ти пропускаєш. А я таки неправильно робила. Я казала, я в цій компанії з березня місяця приймаю, а говорю про цей продукт компанії.